З миром Божим всім, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Знаєте, на сьогоднішній день, коли відбуваються війни, коли люди ходять просто в темряві, грішать, сходять з розуму, дуже важливо розбиратися нам для самих себе, на боці кого ми знаходимося. Або ми на боці Господа, Його волі, Його правди, і ми несемо цю правду і несемо цю волю, або ми на боці диявола, і ми йдемо справді за дияволом і за його пропозиціями. Якщо ми говоримо, ну я нікого не вбив, я там нічого не вкрав, все, я точно попаду до раю. Це так не працює. Тому що якщо ми з Богом, ми повинні нести Його волю. Не вистачить просто я нічого не вкрав, я нікого не вбив, я ж людина добра. Це комуністичний стандарт віри, те, що нам нав'язували справді комуністи, що от ти нікого не вбив, ти десь там добра людина, навіть якщо ти там сплетник, блудник, все одно все, ти спасенний. Ні, Біблія говорить нам зовсім протилежні речі, і Бог говорить нам теж зовсім протилежні речі. Щоб бути спасенним, треба перебувати в волі Божій і нести волю Божу, і бути конкретно видимо на стороні Господа. І хочу вам зачитати Єзекіїля, це 33 розділ, 8 вірш. Тут дуже важливі, важливі слова говоряться. «Когда я скажу беззаконнику, беззаконник, ты смертью умрешь, а ты не будешь ничего говорить, чтобы предостеречь беззаконника от пути его, то беззаконник тот умрет за грех свой, но кровь его взыщу от руки твоей». Про що тут йдеться? Якщо ми, будучи дітьми Божими, будучи вірянами, бачимо гріхи, бачимо беззаконня, яке роблять люди, і мовчимо. Ми, наша хата з краю, ми нічого не знаємо. Знаєте, така поговорка є в простонароді. Ну, це ж не я роблю, це та людина робить, але ми знаємо, що це неправильно. Наше завдання, як вірян, сказати цій людині, що вона робить беззаконня, тому що якщо ми не попередимо людину про її гріх, про те, куди цей гріх її приведе, які будуть наслідки у цього гріху, то цей гріх, він буде на наших руках. Ми будемо співучасниками цього гріху. І кров цієї людини, яка за цей гріх, не зміниться, піде до пекла просто, кров цієї людини буде на наших руках. Тому Бог нас вчить завжди і у всьому, якщо ми віряни, якщо ми Божі діти, ми повинні попереджати людину про гріх, ми повинні нести їй світло, сказати, а вибір завжди вже за людиною. Ми маємо принести їй світло, маємо принести їй цей вибір людині, сказати, що ось вибери, ти робиш неправильно, вибери покаяння і спасіння. Або роби далі той гріх, він тебе приведе до смерті. І людина, вона сама вже вправі обирати. Але тоді ми вже не співучасники цього гріху, що ми його бачили і ми не попередили людину про це. Ми сказали.
І знаєте, так само сьогодні є, коли триває війна в нашій країні, або навіть війни в світі взагалі, люди деякі говорять: ну, я нічого не знаю, я не причетний до цієї війни, ну, є та є, сталося та й сталося. Якщо ми мовчимо, якщо ми підтримуємо, ми співучасники цієї війни. Навіть якщо ми дозволяємо собі говорити, я там нікого не вбив, я нічого не зробив, але тим не менш ми підтримуємо цю війну усілякими способами. Ми гніваємось, ми кажемо, ох, та так і треба. Ми співучасники цих смертей, цієї війни. Тому треба пильнувати, що ви підтримуєте і на боці кого ви стоїте. Треба бути на боці світла і на боці Бога, якщо ми хочемо бути спасені. А на боці Бога у кожному плані. Якщо триває війна, ми маємо бути на боці Бога і нести любов, і нести світло. Молитися за те, щоб це все закінчилося, і душі всіх тих людей, які немудро несуть ці війни, щоб ці душі вони були спасені, щоб вони прийшли до покаяння, а не нести ненависть. Якщо ми несемо ненависть і говоримо, о, так і треба, ми підтримуємо цю війну. І це великий гріх. Тоді ми не на стороні Бога, ми на стороні диявола, вершника війни. Один з вершників апокаліпсису. Ми тоді підтримуємо його і йдемо за дияволом в такому випадку. Тоді ми не можемо називати себе віруючими. Вірянин, він обирає Бога, обирає світло, він завжди на стороні Бога, і він несе Бога. Він представник Бога тут на землі. Будьте мудрими, дорогоцінні, з миром Божим.